Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні дізнаємося про одну цікаву постать в історії християнства, в історії теологічно-філософської думки, засновника ТФТ Плініо Корреа де Олівейра, бразилійського мислителя, який жив з 1908 по 1995 рік. Бразильський філософ Плініо Корреа де Олівейра народився 13 грудня 1908 року в Сан-Пауло. Його батьки походили з двох знаменитих родин. По перших роках науки під чуйним оком батьків і ретельним наглядом баварської виховнички вступив до колегію Святого Людвіка, провадженого через отців єзуїтів. Бачачи яскравий контраст між католицьким і традиціоналістичним середовищем домашнього вогнища, з якого чув природню близькість і розв'язливість, вульгарністю і френезією, характеризуючими життя в роках 20-х, так. Молодий Олівейра раніше підняв рішення, щоб своє життя цілковито посвятити обороні церкви і відбудові цивілізації християнської. Заангажування це сконкретизувалося в 1928 році разом з його вступом до Содаліції Маріанської. Був це початок його епопеї життя публічного. Прекрасний оратор і діяч Плініо Корреа де Олівейра стався найбільш репрезентативним представником католицького руху в Бразилії. В 1929 році заснував університетську акцію католицьку, яка почала ділати рівно ж у багатьох середніх школах. В 1932 році промовав утворення католицької ліги виборчої, Ліга Елейторіал Католіка. Рік пізніше став через нею вибраний на депутованого до Народового згромадження Конституційного. Був наймолодшим кандидатом і здобув найбільше голосів. Утвердився тоді як найбільш впливовий лідер католицької групи парламентарної. Згромадження конституційне в цілості прийняло програму Ліги в опінії Павла Бросарда, колишнього міністра справедливості і провідника суду найвищого. Католицька ліга виборча була організацією порядовою, яка в усій історії Бразилії мала найбільший вплив на політику краю.
Цей ефективний вплив католиків на політику, якому провадив Плініо Корреа де Олівейра, мав глибоке і далеко ідуче наслідки. Передусім послужив як рішучий для в той час наростаючої загрози соціалістично-комуністичної через багатьох вважалося, багато хто вважав, що це не уникнути цього, так, беручи під увагу духа часів. Освальдо Арахна в роках 1930-1940-х, сповнюючи функцію міністра в різних міністерствах, а також провідничий в 1947 році згромадження Генерального ОНЗ, сказав тоді: коли би католики не з'єдналися під час виборів в 1933 році, Бразилія була би сьогодні лівіцова. Понадто появлення солідного руху католицького вплинуло на значення обмеження лаїцького характеру життя публічного в Бразилії, вибір численних депутованих в лізі з Ліги і їх успіх парламентарний був демонстрацією великої сили політичної католиків. Сили, яка в завіренні Плінія Корреа де Олівейра мала вчинити можливу віднову цивілізації християнської. По вигасненню його мандату парламентарного обійняв катедру історії цивілізації на університеті в Сан-Паулу, а пізніше історії сучасної в тамтешньому папському університеті католицькому. В 1933 році став директором часописа «О Легінаріо», який під його керівництвом стало вважався найбільшим тижневиком католицьким в ті часи. Навколо твору громадив динамічний рух, неформально знаний як група О Легінаріо, який дав імпульс до ділання усьому руху католицькому. В Америці, а також в Європі почалося говорити про Плініо Корреа де Олівейра як значну особистість для цивілізації християнської. Коли рухи сталися модою, які всі почали підлягати, утримав Олагінаріо на позиції католицько-традиціоналістичні, радикально протилежній нацизмові і фашизмові. Плініо Корреа де Олівейра головну увагу звертав на спільну підставу доктринальну обох рухів, про характер гуманістичний, егалітарний і соціалістичний. В 1942 році був головним оратором на Четвертому народному конгресі Євхаристійному і в ім'я єпископату Бразилії офіційно привітав представника президента республіки.
Натовп, шанований на понад півмільйона осіб, з ентузіазмом скандував його ім'я. Плініо Корреа де Олівейра знаходився на вершині слави, коли в середовищі католицькому появилася нова організація «Католицька акція». Повстала вона з ініціативи Пія XI, щоб полегшити участь світських осіб в ієрархії апостоляті церкви. Рух цей швидко розповсюдився в Європі і Америці. В 1940 році Плініо став іменований провідником архідієцезіального заряду акції католицької в Сан-Пауло, натомість зауважив в деяких сферах цього руху значний вплив тенденцій католицько-демократичних і неомодерністичних, засуджених через попередніх пап. Змінилися помилені ідеями мислителів, таких як Яквес Марітіан і Еммануель Муньєр, і теологів як Марія Домінік Кену і Енрі де Лубак. Активісти орієнтації прогресивної проникнули до деяких організацій акції католицької, стаючи знаряддям ширення тих помилкових ідей. Це пише ксьондз Марчелло Станціоне в своїй книжці. Щоб затримати проникнення тих ідей до католицької лайкату, Плініо Корреа де Олівейра написав в 1943 році свою першу книжку «Ем Дефеса да Акціо Католіка» в захисті акції католицької. Автор звертав в ній увагу на існування руху, що схилявся до ступеневого обмеження засад авторитету в церкви. В галузі суспільній рух цей характеризувався відкиненням слушних і гармонійних нерівностей суспільних і заохотою до класової боротьби. Предметово до книжки написав сучасний нунцій апостольській Бразилії. В цій праці значить, своє так сказали 22, перепрошую, 200 єпископів. Чи навпаки заборонили, так прикляснули. Підтримав її рівно ж провінціал єзуїту. А, перепрошую, підтримав все-таки. Незважаючи на це, авторитетивного підтримки, до якого в 1949 році долучився лист підтримки для автора, написаний в ім'я Пія XII через ксьондза Джованні Батіста Монтіні, субтитула в секретаріаті стану столиці Апостольської майбутнього папи Павла VI, то, власне, з середовища католицьких появилася найбільш запекла опозиція відносно представлених в книжці тез. На групу О Легіонаріо впала лавина брехнів.
Зменшилося число парафій, розповсюджених тижневик. Плініо Корреа де Олівейра, в той час популярний оратор, перестав бути запрошений. В 1945 році втратив становище провідника акції католицької в Сан-Паулю, а на кінець рівно ж функцію директора Олагінаріо, його головне знаряддя пропаганди. Хоч рівні могли би схиляти до, тобто продовження цих середовищ, за ціль книжки не тобто, що ціль книжки не стала осягнута. Насправді було цілковито навпаки. Прогресивізм став Бразилії остаточно здемаскований, тобто відкритий, і не міг уже скриватися за нею віра. Однак рух острацизму тривав ще 3 роки. В 1951 році де Олівейра заснував місячник культуральний, затитулований «Католіцизмо», якого директором залишився аж до смерті. Навколо часописа згромадив опініотворців, тобто свого руху, який в скорому часі стався бігуном народної думки. Зародилася в цей спосіб група католіцизму, в якій природнє середовище знайшли ті, які не погоджувалися щораз більш революційним рухом подій, прагнули ставити йому енергійний опір. Штандарт віднови християнської міг знову з гординою появитися. Нападники доктринальної полеміки з прогресивізмом за рівно політичним, як і релігійним католізмом, запустив коріння на рівні цілого краю. Множилися конгреси руху, згромаджувалися сотні учасників. Рух почав розпоширюватися на площині міжнародному. Численний побут на старому континенті дали Плініо Корреа де Олівейра нагоду до нав'язання контактів, приязні і співпраці з європейськими нуртами традиціоналістичними. У багатьох країнах Америки Латинської почали зростати середовища симпатиків з метою добачення солідної підстави доктринальної, яка зростала на рівні прихильників. В 1959 році Плініо написав свою головну працю під назвою «Революція і контрреволюція». Властиво, ще цієї книжки не маю, але думаю, що в скорому часі буду її мати. Рік пізніше Повстало Товариство оборони традиції родини і власності ТФП. Інспіроване його думкою і прикладом життя ТФП і аналогічні незалежні товариства розвиваються на всіх континентах. Бразилійський діяч стався вже вчителем думки контрреволюційної на рівні світовій. У відрізненні від багатьох інших інтелектуалістів, не залишався закритий в середовищі науковому, але ділав як апостол власних ідей. Своє життя ототожнив з діяльністю товариства ТФП в неустанному контрасті з революційними помилками. Численні і значні є його реакції на події в Бразилії, в політиці світовій. Звернімо увагу на два з них. І тут ксьондз Марчелло Станціона наводить такі. В 1981 році на президента Франції став вибраний Франкюс Міттеранд. Його соціалізм свободи, прийнятий з радістю через всілякого роду прогресистів, натомість відніс успіх в середовищах масового переказу і стався чимось вроді міжнародної пропагандистичної весни. Мав він бути способом на вихід з кризису вже з так званого реального соціалізму. Щоби станути на дорозі новій небезпеці, Плініо Корреа де Олівейра написав маніфест під титулом «Соціалізм свободи відносно комунізму. Бар'єр чи міст». Маніфест цей, опублікований в 155 газетах в 55 країнах на загальному накладі 33,5 мільйона екземплярів, становив один з чинників, може бути найважніший, який, як твердять різнорідні опініотворці і історики, вплинув на упадок соціалізму свободи. В 1990 році Плініо заангажував бразилійське ТФП в кампанію «Про Літуанія Лібера», отримуючи натомість підтримку ТФП в інших країнах. Протягом 3 місяців зібрано 5 мільйонів 212 тисяч 580 підписів підтримки для незалежності Литви. Книга рекордів Гіннеса занотувала, що була це найбільша акція збирання підписів в історії світу. Коментатори визнають, що її за один з чинників, маючих рішучий вплив на процес звільнення країн Балтійських з-під ярма комунізму, а як наслідок на упадок СРСР. Та інтенсивна діяльність не повинна нам, однак, закривати доктринальної глибини Плініо Корреа де Олівейра.
26 книжок, понад 2,5 тисячі есе і артикулів, понад 20 тисяч конференцій, викладів, наведених на понад мільйон сторінках. Все це свідчить про те, як подивогідним, плідним автором був цей бразилійський мислитель і ділач. Його остання книжка – це Нобреца, це по-бразилійськи, по-польськи, по-українськи точніше, «Шляхта і аналогічні еліти традиційні в аколюціях Пія XII до патріціату і шляхти римської» з 1993 року. В цьому творі автор коментує 14 алокуцій, скерованих через папу до римської аристократії, які завіряли апель, щоб в країнах про традицію шляхетську дбати про утримання аристократії. Доцінив значну роль тих еліт рівно ж в сьогоднішніх часах, підкреслюючи релігійну і культуральну вартість втілених через них традицій, як рівно ж їх місію в службі спільного духовного і дочасного добра в сьогоднішніх неспокійних часах. Плініо Корреа де Олівейра помер в Сан-Паулу 3 жовтня 1995 року. Фактично тепер було 30 років з дня його смерті нещодавно. Отримавши перед смертю таїнства Церкви Святої і благословіння апостольське. В його конкуції, тобто в його погребових похоронних урочистостях, брали участь тисячі осіб, які прибули з цілого світу, щоб скласти остатню честь невідкличному вчителеві, незмінному вчителеві. У своєму апостоляті мусів часто спротивлятися поблажливому підходові, який означав відхід від воюючого характеру церкви і стоячої у джерел багатьох уступств, тобто таких уступок, зарівно в сфері доктринальній, як і в дисциплінарній. Тому теж особливу увагу зосередено на студіюванні власно такого аспекту місії, що бореться, деяких ангелів, особливо святого Михаїла, який спротивлявся бунтові Люцифера тим прекрасним закликом «Quis est Deus», надалі наявний в історії людства. Святий Михаїл був головним войовником Бога, можна би його запанувати, щоб натомість боротьба ангельська не мала би характеру військового, і було би це правда. І це боротьба в присутності, боротьба полюблення добра і ненависті до зла, в якій добро стається понад злом, і пропастю перед Божою присутністю. То є істота великої битви, описаної в Апокаліпсисі. Тому теж Плініо Корреа де Олівейра говорить про небо як найпрекрасніше поле битви всіх часів. Згідно бразилійського мислителя, місія святого Михаїла концентрується на двох аспектах. Боротьба не обмежується до знищення тих, які повстали проти Бога. Означається щось більше. Боротьба є славна в такій мірі, в якій засвідчує і уґрунтовує, доводить те, що ворог старається знищити. Проголошуючи Cuius et Deus, святий Михаїл не тільки скинув ворога до пекла, але теж вчинив, щоб на світі було чути досконалий гімн любові до Бога, який буде чутися через усю вічність. Пісня досконалої любові є одночасно піснею війни і піснею прослави у віднесенні до того, чого захищається і що проголошується. З любові до порядку народжується ненависть до непорядку. Так, з любові до порядку народжується ненависть до порядку. До непорядку. Існує рівно ж інші виключні місії в світі ангельському з дбалістю перевірені через бразилійського мислителя Корнеліус а Ляпіде в своєму видатному творі Коментарія in Sacrum Scripturum підняв екзегези другого розділу книги Захарія, що представляє візію чотирьох рогів, символізуючи зло, яке допровадило до упадку Юду, Ізраїля і Єрусалим. Опісля появляється чотири ремісники, названі через єзуїтського теолога ангелами-ковалями, які вдаряють в ті роги тяжкими молотами. Їх місія є скинути роги народів, які повстали проти землі людської, щоб її знищити. Захарія, книга Захарія, пророка 2:4. Ангели ті стали послані через Бога на землю, але, заставши її в мирі, зосередилися на землі юдській, тобто юдейській, яка була опанована через ворогів. Іншими словами, ангели прибули, шукаючи війни, в якій могли би взяти уділ. Роги ті, коментує Плініо Корреа де Олівейра, символізують чотири постаті зла. Проти кожної з них Бог підносить форму репрезентаційного добра, якому відповідає ангельська постать. Місія цих ангелів є взбудження страху і відрази і нищення тих форм зла. Оскільки ангели ділають ex natura propria, то значить їх місія опирається на їх природі, а тому ангели ті є засадничо борцями, війна є їх засадою буття. По тій візії показується в розділі шостому наступна чергова, в якій бачимо чотири поступово простягнуті через коня каштанового, кари, білий, через конів каштанового, карого, білого і строкатого, які ангел пояснює як чотири віхри неба, які ставили перед Господом у цій землі. Захарія 6.5, можете собі подивитися. Білі коні стають послані, щоб успокоїти духа народів, натомість каштанові є названі через Корнеліо Аляпіде ангелами-месниками, прибувають бо, щоб довершити помсти на ворогах Господа і помогти дітям світла перемогти ворогів. Ідея, що ангел прибуває тільки для того, щоб закінчити заразу, є думкою романтичною, пояснює Плініо Корреа де Олівейра. В Святому Писанні є, однак, багато уривків, які вказують ангелів посланих, щоб карати і мучити зарівно усі народи, як і єдності, тобто особистості. Вдаряючим прикладом є ангел, післаний, щоб вбити первородних синів Єгипту. Це книга Виходу 12.29. У аналогічний спосіб Плініо Корреа де Олівейра аналізує рівно ж візію семи ангелів, одітих в чистий льон, які тримають сім золотих чаш, повних гніву Божого, представленого в розділі 15 Апокаліпсиса. Книга чи Апокаліпсиса, чи Откровення 15.6-7. Бразилійський філософ коментує: чистий льон символізує радість ангелів сповнення справедливості Божої через карання безбожних. Чаші є золоті, оскільки гнів походить з любові. Гнів є любов'ю в стані воюючому, є гнівом святим. Це стільки про постать Плініо Корреа де Олівейра, погодьтеся, цікаву і мало досліджену, навіть в Україні мало знану, але будемо собі ще сягати до думки цього мислителя відомого, засновника ТФП. Дуже гарно працюють вони в Польщі, поширюють католицькі набожності, зокрема фатімські, про це Піо, про серце Христове. Так само роблять такі рухи на захист традиційних католицьких цінностей проти абортів, проти різної неморальності. Так, це повстання, так, і це дуже потрібно робити, такі стояти на боці церкви, на боці правди, на боці Євангелія, так, ніколи не йти на компроміс зі злом, бо це завжди закінчиться трагедією і поразкою. Плініо Корреа де Олівейра також написав певні додатки в книжці. Тепер ми мали так само Фатімську річницю Про Фатіму, Фатіма, послання трагедії чи надії. Також цей мислитель написав цю свою книжку «Контрреволюція і революція», багато писав на тему Фатіми, тому гадаю, що будемо сягати ще собі до його думок, і щоб собі властиво глибше поглибляти ті цінності, які, можливо, є забуті, затерті, знецінені, і щоб це було для нас такою підтримкою в тому, щоб ми стояли завжди на боці Христа, церкви і віри. Амінь. Це стільки сьогодні. Дякую. Слава Ісусу Христу!